Доброго дня! Урок алгебри, 10 клас. Продовжуємо вивчати тригонометрію. Сьогодні тригонометричні функції. Тригонометричні функції ви вивчали у 9 класі. Це функції синус, косинус та тангенс. Для того, щоб ознайомитися з тригонометричними функціями, ми з вами скористаємося одиничним колом, яке ми вже вчили на попередньому уроці. Давайте побудуємо деякий кут. Це у нас буде якийсь кут альфа, ось тут у нас буде О, нехай ось тут буде точка А. З цієї точки опустимо перпендикуляр, запишемо точку Б, і раз і перпендикуляр вже прямий кут, в результаті отримали прямокутний трикутник. Наша точка А нехай має якісь координати x, y. Тобто ось тут у нас координата x, відповідно, десь ось тут у нас координата y. Можна написати. Так як ми маємо з вами прямокутний трикутник ОБА, то з 9 класу згадаємо, що таке синус. Синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет АБ. Давайте подивимося, яка довжина ось цього відрізка. Якщо ось тут координата y, а ось тут координата 0, то довжина відрізка АБ буде дорівнювати y. Отже, синус альфа дорівнює y розділити. ОА – це радіус, кола гіпотенуза, радіус, а ми з вами домовилися, що будуємо коло одиничне. А одиничне коло – це коло, радіус якого одиниця. Тому ОА дорівнює 1, відповідно, дорівнює y. Отже, перша важлива формула у тригонометрії, яка говорить, що синус ми будемо визначати по осі y. Пригадаємо тепер, як обчислювати косинус. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Довжина нашого прилеглого катета Ось тут у нас координата х, отже, довжина прилеглого катета у нас буде х. І, відповідно, знову одиниця. Тому ми отримали з вами другу формулу. Косинус альфа дорівнює х. Це означає, що значення косинуса ми будемо визначати по осі ОХ. Далі ми ще можемо ознайомитися з вами з функцією тангенс. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Відповідно, тангенс альфа буде дорівнювати y розділити на х. Так як y – це в нас синус альфа, а х – це в нас косинус альфа. Отже, тангенс – це відношення синуса до косинуса. Ще одна формула. І з'являється ще одна функція, яку ми не вивчали з вами у 9 класі. Це функція, обернена до функції тангенса, яка називається котангенс. Записується вона ось так. Котангенс. Я сказала, що вона обернена. Отже, котангенс альфа обертаємо. Це відношення косинус альфа до синус альфа. Ну, а тепер складемо, давайте таку таблицю, яку ми будемо пізніше використовувати. Знайдемо наші значення для основних кутів. Для основних кутів це 0 градусів, 90 градусів, 180, 270 та 360. І так запишемо їх у радіанах. В радіанах це буде 0. Далі ось тут у нас буде π на 2 в радіанах. Далі тут у нас π. 270 це 3π на 2. І там, де 260, це 2π. Давайте ці кути позначимо ось в такій таблиці. 0, Ну, нехай буде, давайте π на 2 напишемо. Π на 2, π, 3π на 2, ну, а 2π це те саме, що 0. Тут запишемо функцію синус, а тут запишемо функцію косинус. І так ми щойно з вами вивели, що синус визначається віссю y. Дивимося. Ось тут в точці, ось цій точці, ось в цій точці синус. Координата y, ось координата y буде 0. Буде 0. 0. Далі, ось в цій точці координата y буде 1, тобто π на 2 – 1. В точці, там, де в нас π, координата y знову 0. І 3π на 2, ось наша точка, координата y мінус 1. Будемо мати мінус 1. Отож, синус 0 – 0, синус π на 2 або 91, синус π 0 і так далі. Бачимо. Але цю таблицю можна не запам'ятовувати, а просто собі уявити коло і пам'ятати, що синус визначається y. І, уявивши коло, розставити ці числа. Давайте розберемося з косинусом. Розберемося тепер з косинусом. 0 градусів, 0 градусів. Косинус визначається віссю іксів. І ось тут в цій точці косинус по іксу, координата ікса, ось написано 1. Будемо мати координату 1. 1. Далі, π на 2. В цій точці є координата y, а х ось наш х. В цій точці х буде 0. Π. От наше π. І по х мінус 1.
3π на 2 по х буде 0. Ось таким чином, за колом ми знайшли значення деяких тригонометричних функцій. Також на попередньому уроці ми з вами з'ясували, що, наприклад, щоб отримати кут альфа, ми можемо від цієї точки пройти цей кут альфа, а можемо обійти ціле коло і знову прийти в цей кут. Обійти два кола і знову ж сюди потрапити. 3, 4 і так далі. Тому ми можемо записати таку формулу для функції синус та косинус. Синус альфа дорівнює синус альфа плюс 2πn, де n належить z. Тобто через повний період ми знову ж таки повертаємося в той самий кут. І, відповідно, синус в тій самій точці буде однаковий. Те саме ми можемо записати і для функції косинус. Косинус альфа плюс 2πn, де n належить z. Де n належить z. Також в нас є ще функція тангенс та котангенс. Якщо ми маємо, наприклад, якийсь деякий кут альфа, то щоб знайти, наприклад, синус цього кута, ми з цієї точки побудуємо перпендикуляр, опинимося ось в цьому значенні і будемо мати значення синуса. Якщо нам потрібно знайти косинус, то ми опускаємо перпендикуляр ось сюди і будемо мати значення косинуса. А що ж робити, коли нам треба знайти тангенс? Для того, щоб знайти значення тангенса, принаймні визначити, чи воно буде додатнє, чи від'ємне це значення. Ми будуємо лінію, яка називається лінією тангенсів. Ця лінія, яка проходить вертикально через точку 1, 0, називається лінія тангенсів. І щоб знайти значення цього кута, ми, звичайно, продовжимо ось цю лінію, і десь вони перетнуться. І ось це буде значення тангенса ось цього кута. Тобто тангенс цього кута буде якесь ось тут у нас значення, тому що по х завжди буде одиниця. Ось це значення, наприклад, буде тангенс альфа. Якщо ми маємо кут, припустимо, ось такий, Так, нам не вистачило, бачите, лінії навіть тангенсів. Ми зараз її добудуємо. Так, і бачимо ось нашу точку перетину. І для ось цього кута, хай він буде бета, тангенс буде ось тут. Буде тангенс альфа. Щоб говорити про котангенс, потрібно побудувати лінію котангенсів. Так, ось тут давайте напишемо лінія тангенсів. Побудуємо знову коло і побудуємо лінію котангенсів. Маємо одиничне коло і проведемо лінію котангенсів. Лінія котангенсів у нас буде проходити через точку 0, 1. Так, це у нас лінія котангенсів. Давайте запишемо, що це лінія котангенсів. І побудуємо так само. Ось, наприклад, кут якийсь, так, ось перетнулися. Ось це у нас кут альфа. І ось це значення, це буде котангенс нашого альфа. Добре, ми все позначаємо додатні кути. Давайте позначимо від'ємний кут. Тобто, щоб позначити мінус альфа, нам потрібно піти за годинниковою стрілкою. І це у нас буде кут мінус альфа. І де ж значення котангенса? А значення котангенса буде, якщо продовжити, так, провести ось так, ось це значення сюди, і ось тут у нас буде значення тангенс мінус альфа. Тангенс мінус альфа. Ну, котангенс, перепрошую. Котангенс мінус альфа. Для тангенсів, для від'ємних так само. Так само. Зважаючи на це, ми можемо побачити, що значення тангенсів будуть повторюватись, навіть якщо ми будемо ось тут, то вони будуть повторюватися через півколо. Так? Отже, для тангенса і котангенса ми можемо записати, що тангенс альфа дорівнює тангенс альфа, альфа додати πn, де n належить z.
І котангенс альфа буде дорівнювати котангенс альфа додати πn, де n належить z. Тобто кут повторюється через π. Через π. І ще зараз ми з вами розглянемо область визначення і область значень даних функцій. І так, функція y дорівнює косинус х. Перше. Область визначення d від y для цієї функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень від мінус одиниці до одиниці. Тобто кут ми можемо вибирати будь-який, але значення цього кута не виходить за ці межі. Причому ми можемо записати ці самі властивості для функції y дорівнює синус х, тобто область визначення і область значень для цих функцій однакові. Y дорівнює тангенс х. Тобто, які кути ми можемо брати? Це область визначення нам показує. Область визначення. Давайте подивимося. А подивимося ми з вами на ось цю формулу. Ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Тому тангенс не існує там, де косинус 0. А косинус 0 у нас у точці π на 2, 3π на 2, так, повторюється через π. Отож, областю визначення нашої функції тангенс будуть, напишемо отак, множина всіх чисел, крім х дорівнює π на 2 плюс πn. N належить z. Крім х не дорівнює, давайте скоріше запишемо. Друге, це кути. А тепер яких значень може набувати тангенс? Яких значень? Перейдемо до графіка, і ми бачимо, що кути так, не можуть бути всі. А от значення вони будь-які. Ми бачили, продовжували лінію тангенса до нескінченності можна продовжити. Тому область значень для тангенса від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Будь-яке. Тепер переходимо до котангенса. Y дорівнює Котангенс х. Область визначення. Дивимося на графік, вірніше не на графік, а на формулу. Синус у знаменнику. На синус. Синус не може бути нулем. Синус 0, у точці 0, у точці π, далі буде 2π і так далі. Тому область визначення для котангенса, але х не дорівнює πn. N належить z. Ну, якщо n 0, то це буде 0. Якщо n 1, то це буде π. Якщо n 2, то це буде 2π. Тобто ми підставляємо замість n цілі числа. І область значень, якщо ми пригадаємо лінію котангенсів, ми теж її продовжували в будь-яку сторону, можна, то теж буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось такий теоретичний матеріал про тригонометричні функції числового аргументу. Це є основний матеріал тригонометрії. Все, що ви повинні запам'ятати, це ось ці обведені червоні формули, обов'язково. Ось це як шукати ось ці значення та як виглядають лінія тангенсів та котангенсів. Ну і, звичайно, область значень, скоріше, для синуса та косинуса, тому що тут є обмеження, та область визначення для тангенса і котангенса. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!